Доброго дня! Хотів би поділитися з вами однією дурною новиною. Як вам відомо, я займаюся розведенням червонокнижних видів риб, таких як білуга, осетр, стерлядь, форель, дунайський лосось і таке інше, яких вже в природі не зустріти зараз. І от на днях я дізнаюсь, що нашою прокуратурою проти мене порушено кримінальну справу. Якби за те, що я своєю діяльністю наніс непоправну шкоду екології тієї місцевості, де я розвожу рибу. Як мені пояснили юристи, тепер мені загрожує величезний штраф, за яким може послідувати вимога засипати землею ті озерця, в яких я розвожу десять видів червонокнижних риб. Що цікаво, що одне з цих двох озерць належить моєму брату Драганьку Віталію, який з дві тисячі чотирнадцятого року є бійцем полку Азов, який зараз знаходиться на вістрі фронту в вуличних боях в Бахмуті, який мріє разом зі своїми побратимами на день перемоги приїхати порибалити царської риби. А може статися таке, що вже й не буде що рибалити. Хотів би для аналогії привести, верніше зробити таку аналогію. На теренах нашого району в селі Покутино проживає одна злодійка і аферистка, яка в шахрайський спосіб ограбила багато людей на дуже крупну суму. Вона навіть умудрилася кинути на гроші Приватбанк, який неодноразово намагався порушити проти неї кримінальну справу. Але серед її жертв є одна особлива жертва. Це бідна жіночка, якій зараз дев'яносто років і яка вже не один рік просить Бога смерті. Вона одинока, в неї не було сім'ї, немає дітей. І от вона в шахрайський спосіб забрала в неї гроші, яка та складала на протязі життя собі на старість. Проти цієї злодійки нашою прокуратурою було порушено п'ять чи шість кримінальних справ. Це не є наклеп якийсь, це все можна перевірити. Вони в належний спосіб реєструвались і всі одна за одною були закриті. Так як пояснювали працівники прокуратури, закрились тому, що вони не вгледіли в її діях складу злочину.
Ну, от бачите, який виходить парадокс. Ті люди, які шкодять іншим людям, роблять зло, уникають покарання, а ті, які роблять, казалось би, добру справу, тих гноблять і стараються по-всякому завадити їхній праці. А ще таку ремарку хотів би навести. Ці озерця, в яких я розвожу рибу, неофіційно являються піддослідними об'єктами Національної академії наук. До мене з Києва навіть приїжджало два професори в свій час, доктора біологічних наук, які досліджували воду в ставках, рибу. І, уявляєте, ніякої шкоди для екології вони не зафіксували. А наша прокуратура зафіксувала. От така от дивина, малята, як любив колись казати дід Панас.